Онлайн-квест – це розважальна інтелектуальна гра, під час якої ви розгадуєте різні віртуальні загадки та виконуєте завдання. Грайте з будь-якого міста, а все, що потрібно для гри, це девайс з інтернетом. Грати у квест можна одному, з сім'єю або у віртуальній компанії друзів. На вас чекають тематичні та нескладні загадки з підказками. Здійснюй віртуальні подорожі під час квесту, не виходячи з дому. Ми розробили власну онлайн-платформу для проведення наших квестів. Процес гри простий, зрозумілий та комфортний. Учасники отримують завдання, вводять відповіді, завантажують фото, бачать свій прогрес та контролюють хід гри. Учасники завжди можуть звернутися до живої служби підтримки в один клік. Не потрібно встановлювати додаток. Все працює через штатний браузер на будь-якому смартфоні. Ми додамо на платформу ваше лого і бекграунд. З дві тисячі сьомого року ми займаємося організацією квестів, тімбілдингів, квізів, інших інтелектуальних і розважальних ігор. Київстар – запуск три джі у Львові, п'ятсот учасників. Мілка – автомобільний квест в п'яти найбільших містах України, дві тисячі п'ятсот учасників. Київстар – навчальний квест, шість тисяч учасників. Imperial Tobacco – тімбілдинг квест, триста п'ятдесят учасників. Coca-Cola – новорічний квест, чотириста учасників. Київстар – тімбілдинг квест, сто вісімдесят учасників. Ново Нордиск – екзотичний квест, сто двадцять учасників. Deloitte – соціальний квест, сто п'ятдесят учасників. Ем Те Ес – квест до двадцятиріччя компанії, сто сімдесят учасників. Шкода – етноквест, двісті п'ятдесят учасників. Нестле – квест-презентація, сто двадцять учасників. Фокстрот – промоквест, п'ятсот учасників. Еріксон – офісний та онлайн-квест, сто тридцять учасників. Wargaming – квест для співробітників, сто п'ятдесят учасників. Веон – всеукраїнський квест, шість тисяч учасників. Чорнобиль – квест-екскурсія, п'ятсот учасників. Ем Ха Пе – геловінський квест, чотириста учасників. Samsung – відкриття фірмових магазинів, дев'ятсот учасників. Мартіні – квест-розіграш, сто двадцять учасників. А Б Games – командоутворюючий квест, тисяча учасників. Нам довіряють лідери ринку з різних сфер бізнесу.